Триває сьомий місяць повномасштабної війни. Майже щодня в Тернополі лунає сигнал повітряної тривоги. Та попри небезпеку, не всі люди йдуть в укриття. Ми запитали тернополян, як зараз вони реагують на сигнал повітряної тривоги.
Я трохи злюсь, але ну, особливо не реагую, в укриття не йду.
Інколи ігнорую, інколи ні. Ну, я думаю, в місті не варто ігнорувати, а в сільській місцевості більш безпечніше.
Спокійно. На початках е, пробував смикатися і хотів кудись бігти, але е, далі ванної кімнати не забігав. А тепер, е, як то кажуть, е, лягаю спати.
Зараз е, стараємося не працювати в робочий час, все-таки спускатись, якщо вище, але в загальному в Тернополі не так, як на сході.
Ну, ми до того вже звикли, скажімо так, вже не дуже і ховаємося. Ну, відповідно, і поводимо себе інакше, ніж мали поводити. Думаю, що трохи легковажно. Треба більш, ну, серйозніше до того ставитись.
Ні, не ігноруємо, йдемо додому по максимуму, якщо, та, якщо в такому десь окружності, що ми недалеко. По-перше, а так, то десь пере, пересиджуємо. Наприклад, там двадцять третього, двадцять четвертого старалися зовсім з дому не виходити, а якщо виходили, то буквально так туди-сюди, ну, недалеко від дому.